А давайте приготуємо стандартну вечерю по нестандартному. Для цього нам знадобиться картопля, яку ми добре очищаємо, нарізаємо, заливаємо водою, ставимо варитися до готовності. Потім з нею формуємо пюрешку. Також нам знадобиться 3 жовтки, 50 грамів вершкового масла та 50 грамів будь-якого натертого італійського сиру. І мій головний секрет – це італійська приправа для картоплі. Також сюди додаємо. І все це добре перемішуємо до однорідності. В готову гарячу пюрешку перекладаємо нашу масу і добре-добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти змішалися між собою. Духовку ставимо на 200 градусів. Також нам знадобиться кондитерський мішок з насадкою і пергамент. Охолоджену картоплю складаємо в кондитерський мішок і на пергамент вичавлюємо так звані гнізда. Вибачте, тут залізла моя голова. Все це ставимо запікатися в духовку на 200 градусів приблизно на 10 хвилин до золотавої скоринки. Беремо курячі гомілки та добре зачищаємо. На кістці не має залишитися жодного м'яса. Має вийти приблизно ось така історія. Нарізаємо часник, ставимо пательню з олією і смажимо наш часник до золотавої скоринки. Потім його виймаємо і в це масло складаємо наші курячі гомілки. Смажимо приблизно 20-30 хвилин під кришкою. Сіль, перець за смаком. Також нарізаємо цибульку півкільцями і вже до майже готових гомілок додаємо. І заливаємо 0,33 пепсі. Добре тушкуємо під кришкою до формування глазурі. Не забуваємо перевертати, щоб глазурь равномірно розподілилася по всіх гомілках. По готовності ніжки посипаємо обсмаженим кунжутом, а глазурь використовуємо в якості соуса. Презентацію робимо як кому більше подобається. Я вирішила зробити так. Смачного!